Всім доброго дня! Хочу вам показати нашу модельку. Ось такий у нас прицеп під генератори. На сьогоднішній день це у нас іде топ продажів. Розміри даного прицепа три метри довжина, метр тридцять ширина. Це по самій рамі. Е, Закладні під генератор йдуть. Ось такий гнутий профіль з рифленого металу три міліметри. Також на ньому йдуть чотири опорні стієчки фірми KNOTT. Ось так вони встановлюються і опускаються. Ви опускаєте, можна цими стійками повністю прицеп вижати, щоб підвіска не була навантажена у вас під час того, коли причіп стоїть. Також у нас йдуть гальма на дві осі, є ручник на даному прицепі, гальмо накату на два і сім тони. Проводка, семипінова вилочка, такий все, вилкотримач. Переходимо до підвіски. Підвіска у нас на салазках. Салазка регулюється вперед-назад, щоб змінювати центр навантаження на зчіпний пристрій, тому що генератор може бути центр навантаження в одну сторону, так і в другу. Торсіони по тону триста п'ятдесят фірми KNOTT. І два торсіона гальмівних, як я вже казав. Ось такі чотири опорних стійки. В задній частині також фонарики, номера, трикутнички. Що ще по даному прицепі? Рама у нас порошковим фарбуванням пофарбована, також можна зробити і оцинкованим. І ще п'ятнадцята резина, п'ятнадцяті диски Chevrolet Niva. Диски посилені. Кому потрібно, замовляйте, виготовимо для вас.